Під коренем буду шукати формулу квадрата двочлена. Квадрат двочлена – це а мінус b до квадрату дорівнює а в квадраті плюс 2, мінус в даному випадку, мінус 2аб плюс b в квадраті. Або плюс, якщо тут плюс, то й тут плюс. Оце ми маємо розшифрувати у цьому виразі. Присутній подвійний добуток, і ми будемо шукати його ось тут, там, де 4 кореня з 3. Тобто 2, напевне, треба помножити на 2 і на корінь із 3. Це один із таких записів добутку. І давайте перевіримо, чи це нам підходить. Отже, це А, це Б, 2АБ. Тому тут має бути А в квадраті, 2 в квадраті 4, а корінь з 3 до квадрату це 3. Ось таким чином ми розписали даний вираз, і як ми бачимо, звісно, 4 плюс 3 – це 7, тобто все це нам підходить. Тому інший вираз я запишу точно так же, але уже зі знаком мінус. А отже, буду мати корінь квадратний, отут в мене А, Б, А2, Б корінь із 3, між ними стоїть знак плюс, і все це до квадрату. А в другому випадку вираз такий же, тільки зі знаком мінус, тобто буде 2 мінус корінь із 3 до квадрату. Далі, за властивостями коренів, ми будемо мати модуль 2 плюс корінь із 3 плюс модуль 2 мінус корінь із 3. Під першим модулем число додатнє, тому ми модуль можемо зняти. Отже, 2 плюс корінь із 3. Під другим модулем корінь із 4 більше, ніж корінь із 3, а 2 – це корінь з 4. Тому це також число додатнє, отже, знімаємо модуль просто. І ми бачимо, що це дорівнює 4. Спрощуємо вираз, зводимо до спільного знаменника, і це корінь з х мінус 1, що множиться на корінь з х плюс 1. До першого дробу додатковий, так, я неправильно записала, там корінь тільки над х. Треба дуже уважно дивитися за цим. Отже, корінь із х плюс 1 додатковий до першого, а тут корінь із х мінус 1 додаткові множники. Тому ми будемо мати корінь із х плюс 1 до квадрату відняти корінь із х мінус 1 до квадрату.
Далі в чисельнику спрощуємо, підносимо до квадрату. Корінь з х до квадрату – це х, далі не забуваємо подвійний добуток. І плюс 1, мінус, і тут аналогічно х, тільки мінус 2 кореня з х плюс 1. Зверніть увагу, що коли мінус, я обов'язково записала в дужках. Тут ми можемо записати як корінь із х мінус 1 на корінь із х плюс 1 – це формула, підносимо до квадрату різницю і будемо мати х мінус 1. Спрощуємо далі х плюс 2 кореня з х плюс 1 мінус х плюс 2 кореня з х мінус 1 на х мінус 1. Знищилися протилежні. Чисельнику 4 кореня з х, знаменнику х мінус 1. Далі цей результат ми маємо поділити. Отже, 4 кореня з х на х мінус 1 ми ділимо на 8 коренів з х на х мінус 1. Тобто ділення заміняємо множенням. Перший дріб переписуємо, а тут міняємо місцями чисельник і знаменник. Обернений дріб має бути. Скорочуємо х мінус 1, корінь з х, 4 і 8, і будемо мати 1 другу або 0,5. І як ми бачимо, навіть не потрібно знаходити значення цього виразу, підставляючи замість х числа. Спрощуємо вираз, зводимо до спільного знаменника, і це корінь із b, що множиться на корінь із b мінус корінь із а. До першого корінь із b додатковий, до другого корінь із b мінус корінь із а. Якщо корінь із b помножити на корінь із b, це просто b. А тут я запишу поки що так. І бачимо, що ми маємо формулу. Тобто це буде b мінус в дужках за формулою b мінус а. А тут поки що переписую. Відкриваю b мінус b плюс а, корінь із b, корінь із b мінус корінь із а. Тобто, як ми бачимо, в чисельнику ми маємо а, а в знаменнику корінь із b, корінь із b мінус корінь із а. Ось такий вираз. І далі ми маємо виконати дію ділення. Тобто не переставляємо. Спочатку ми переписуємо те, що в нас є, корінь а на корінь з b мінус корінь із а, поділити на а, а тут корінь із b, корінь із b мінус корінь із а. Ділення заміняємо множенням. Перший переписуємо дріб, другий міняємо місцями чисельник і знаменник.
І скорочуємо. А скорочується, тут скорочується, залишається корінь із b. Ну і якщо b дорівнює 0,25, то корінь з 0,25 – це 0,5 значення цього виразу.